Як отримати гарні сходи перцю? Всі наперебій розповідають і обіцяють відкрити свій секретний секрет. Що ж, давайте сьогодні і я поділюся своїм секретом. Привіт, мене звуть Наталя і ви на каналі Садові замальовки. А справа в тому, що ніякого секрету тут і немає. Для того, щоб отримати сходи перців, гарні, дружні сходи та ще й швидко, потрібно просто дотримуватися правил агротехніки, дотримуватися кількох простих досить пунктів. Перший – це якість насіння. Перчик гарно сходить протягом 2-3 років. Надалі він стрімко втрачає свою схожість. І як би там на пачках не писали, що 5 років він буде сходити, 2-3 роки гарантовано, а надалі гірше, гірше і гірше. Тому буде дуже добре, якщо ви маєте змогу десь зібрати самостійно насіннячко, якщо це сортове насіння, або придбати свіже, придбати якісь гарні гібриди. Звісно, зараз це не дешеве задоволення, насіння гібридів дуже дороговартісне. Я висіваю вже багато років перчик не лише для себе, висіваю його і на продаж розсади. І тому я збираю самостійно сорти. Які це сорти? Це перчик Еней, Антей, це такий жовтий та червоний перець, він є крупноплідний, з товстою стіночкою, такий салатний варіант. Подобається мені перчик Король півночі, також його збираю, в нього тоненька стіночка, але він дуже врожайний, підійде на фаршировку, на заморозку, на щось таке. В минулому році спробувала я розхвалений перець Леся, також сподобався, невеличкий, цікавої форми, з гострим носиком, товстостінний, дуже солодкий. Тому в цьому році також буду висівати його не лише для себе, але й на продаж, вже багатенько посіємо. І ще щороку беру різні-різні перчики на пробу, так би мовити. Зі мною діляться мої подружки з інстаграму, дівчата з різних регіонів, маю дуже багато друзів. В цьому році поділилися зі мною перчиком венгерська паприка. Буду пробувати його сіяти, перчик пастух і якийсь такий безіменний помаранчевий перець, спробуємо і його. Мені дуже подобається такий обмін насінням через те, що можна спробувати різні регіони, і в різних регіонах ті чи інші сорти будуть вести себе по-різному, тому спробую і їх. Також хочу спробувати висіяти гібрид Барбі. Тут всього 8 насінинок, але мені цього достатньо, спробуємо, як він себе поведе. Отже, перша і така основне таке правило – це насіння має бути свіже. Обирайте свіже насіння.
Другий фактор, який мега важливий, це температура пророщування. Від температури буде напряму залежати, які ви сходи отримаєте і як швидко. Перець дуже теплолюбна культура. Йому потрібно для сходів, якщо ось так оптимально, це 25-28 градусів. Це має бути не температура повітря, а температура ґрунту, в якій ви висіваєте. Буде дуже добре, якщо ви маєте якісь стелажі, можна застосовувати теплі килимки, якщо ви хочете пришвидшити процес. Я килимків ніяких не застосовую, в мене стелажі з підсвіткою, і знизу підігрівається поличка за рахунок того, що лампи висять на суміжних поличках, тобто трошки є підігрів. І тому сходи зазвичай отримую дуже-дуже швидко, це 7-10 днів максимум, і вже є гарні сходи. Звісно, якщо ви будете вирощувати на підвіконні свій перчик, то сходи ви отримаєте значно пізніше. Температура ґрунту там буде низька. Від підвіконня іде завжди холод, і там буде температура ґрунту десь 15-17 градусів, десь ось так, в цих межах. В таких умовах перчик може сходити до 3 тижнів. Ось через це люди кажуть, як ви так висіваєте, не може бути за тиждень. Може, якщо ви даєте гарну температуру. На підвіконні немає такої температури, і тому сходи будуть пізніше. Це не означає, що там нічого не вийде у вас, воно не зійде. Ні, все вийде. Єдине, що ви враховуєте ось цей термін для того, щоб мати вже, визначити правильні строки посіву. Ви маєте це розуміти. Сьогодні у нас 7 березня, і я починаю висів свого перцю. Перець мій для відкритого ґрунту. Якщо ви висіваєте для теплички, звісно, можна це зробити раніше, бо ви маєте змогу висадити перчик раніше. Для відкритого ґрунту, для моїх умов, це оптимальний такий варіант. Від посіву мого до висадки в ґрунт мине десь 2 місяці. Ось тиждень піде на пророщування і плюс десь днів 50 на те, щоб виросла гарна розсада. І вона якраз буде така, яку потрібно висадити в ґрунт. Вона буде не перерощена, вона буде максимум це на бутонах, тобто ще не зацвіте. Це дуже важливо, щоб на момент висадки розсади вона у вас не зацвіла. Тому вираховуйте, відраховуйте свої строки. Сіяти буду у субстрат, сію в професійний торфяний субстрат. І це ще один третій пункт, який важливий для перчика. Субстрат має бути легкий, повітро, водопроникний, для того, щоб рослинам було легше в ньому розвиватися, легше проростати.
Тому беріть максимально якийсь якісний субстрат. Це не означає, що якщо ви наберете звичайної там своєї садової землі, перець не зійде. Зійде, але йому буде там важче, буде важче розвиватися, буде більша загроза того, що ви зальєте, і ґрунт цей спресується, він візьметься кіркою. Тому обирайте такий субстрат, не пошкодуйте, оберіть якийсь гарний якісний субстрат для посіву. І будемо висівати. Що ж, показую вам сам процес, що я буду робити, як я буду це робити. Субстрат набраний, він вже злегка зволожений, він не пересушений. Пересушений субстрат не беріть ніколи, бо ви не зможете його якісно зволожити. Бачите, трошки він у мене ось так ущільнений, для того, щоб вирівняти просто поверхню. Це необхідно для того, щоб всі насінини мали однакові умови, щоб вони потім в процесі не провалилися, одна глибша, одна з краю лежатиме. Тобто поверхню вирівнюємо. Проливаю ще разок. Що нам потрібно? Пролити потрібно добре. Насіння перчику має таку дуже плотну, дуже щільну таку оболонку, тверду. І для того, щоб розпочати проростати, для того, щоб почати рости, перчику потрібно її розм'якшити, ось цю, йому на насінині потрібно набратися добре води. І тому це дуже важливо. Я раніше замочувала перець, і ви також можете це зробити, якщо маєте бажання. Замочити перчик на ніч хоча б. З вечора замочили, зранку посіяли. Можна замочити у стимуляторі росту. Стимулятор росту також дає свої плюси у проростанні, і сходи більш дружні, і такі більш міцні виходять. Так, можна замочувати, можна не замочувати. Сухе насіння, ну, можливо, на день пізніше воно зійде, через те, що насінинці потрібно набратися вологи. Ось це мій перчик, це мій еней, бачите, таке чистеньке насіння моє самозбірне. Маркування проводимо обов'язково, ось пишу я таку міточку, заміточку, що це буде в мене перчик еней. І тепер буду висівати. Можна використати рядний посів, посів рядами. Особливо, якщо ви там любите переливати, якщо у вас там якісь такі проблеми, забаганки, так? Але я ніколи такого не роблю. Перчик я висіваю просто ось так, десь залишаючи сантиметр між насінинками. Просто їх розкладаю по поверхні, так? І якщо ви від цього залежатиме, від вашого посіву такого, як, наскільки густо ви посієте, рядками, не рядками, буде залежати, як швидко вам доведеться розпіковувати, розсаджувати ваш перчик.
Я цей перчик розпіковую одразу, як з'являються справжні листочки. Справжні листочки з'являться, і я одразу їх буду розсаджувати у більші ящики. Вони вже там будуть до продажу у великих таких ящиках. Тому я сію густенько. Якщо ви плануєте, що там ви будете тримати цей перчик аж до висадки у цьому ящику, то тоді ж зважайте, скільки вам потрібно рослин посадити. Садіть тоді менше, садіть їх не так густо. Тут регулюйте вже по вашим можливостям. Зможете ви розсаджувати його швидко чи не зможете той перчик. Я висіваю ось так. Так, просто зараз буду розкладати. В такий ящичок війде в мене десь 250-300 насінин, це я вже знаю, бо не перший рік сію. Сію, далі загорнемо це все землею і ще раз будемо проливати. Зараз висіваю і покажу вам, що в мене вийде. Ось так у мене вийшло посіяти цей перший ящичок. Тепер будемо зверху присипати ґрунтом. Це є обов'язкова умова. Якщо не буде присипано у вас, або якщо не буде достатньо вологості, то може не зняти насінневу оболонку перчик. Вийдуть у вас такі космонавтики. Це буває через недостатню вологість, або коли ви мало заробляєте ґрунтом. Десь пів сантиметри. Більше не потрібно, дуже глибоко також не потрібно. І обов'язково ущільнюю. Ущільнюю і буду проливати. Так, і ось так. Все це дуже просто. Також вологенький вже має бути субстрат, не дуже пересушений. Так, ну, зараз покажу вам ще дещо і буду далі працювати. Хочу показати вам насіннячко гібридів. Десь потрапило мені в Ютубі відео, жінка скаржилася саме на фірму, на ось цю фірму, на Спектр Сад, що там не докладають насінинки. Я ніколи з таким не зустрічалася, ніколи у мене такого не було. І зараз покажу вам, що все тут гаразд. Ось так. Ось ці 8 насінинок, їх 8 обіцяно, 8 вони є, так що нічого страшного я не бачу. Насіннячко оброблене, воно оброблене фунгіцидом, бо це не наше насіння, це Голландія, це Сингента виробляє це насіннячко. Можете почитати на звороті пачки, будете бачити. І тут виробник зазначає, що насіння оброблене фунгіцидом. Тобто немає змісту його замочувати і нічого з ним робити. Зараз просто його так само посію, але в таку малесеньку В малесенький такий стаканчик. Я ніколи не зустрічалася, щоб там не було недостачі в цій фірмі, або щоб погано сходила. Дуже гарна фірма, ми з ними також працюємо і беремо, у нас магазинчик з товарами для саду городу. Ми беремо насіння, ну, це з магазину я взяла його зі свого. Беремо завжди, ніяких проблем ніколи не виникало. Теж ось так покладу. Так, зараз все заробляємо ґрунтом, проливаємо і поїде воно все в тепличку. Покажу вам зараз, яка в мене тепличка. Ось так у мене на верхніх стелажах, на верхніх поличках обладнані такі теплички. Бачите, зашита вона тепла. Тут знизу лампа стоїть на сусідній полиці, тому ця буде підігріватися. Тут буде наче тепла підлога. І ще закриємо ось так плівочкою. І взагалі там буде висока температура, і все буде дуже-дуже гарно сходити. Що ж, я бажаю вам рясних сходів, бажаю вам щедрого врожаю. Діліться у коментарях, як вирощуєте ви, чи вирощуєте ви перчик. Не забудьте про вподобайку, про підписку. Я далі працювати, сію перці, сію баклажани таким самим способом. Тож до зустрічі у нових відео.